Ну що, любі друзі, з вами знову Нателла Романівна, таролог, і сьогодні ми зробимо розклад на майбутнє, на наступний місяць, грудень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося з вами, яким він буде для України. Подивимося, які події будуть відбуватися в Україні в різних сферах. І для цього я візьму ось таке от таро, The Pulp Tarot. Таку колоду візьмемо і подивимося, що ж нас очікує в Україні протягом грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, давайте глянемо на, на певні сфери, що у нас буде очікувати в різних сферах в Україні. По-перше, давайте глянемо, що у нас буде очікувати в сфері економіки, що там буде з економікою. Давайте глянемо. Економіка України в грудні. В грудні місяці, що там буде з економікою, з фінансами, з грошима. Так, подивимося. Економіка України в грудні. Давайте наглянемо. Економіка України в грудні. Що буде з нею відбуватися? Так, давайте подивимося. Економіка України в грудні. Так, подивимося. Що нас очікує? Так, економіка України в грудні. А, ну, економіка буде йти, знаєте, ну, будуть намагатися нашкребти гроші там, де можна. Це балансування. Знаєте, балансування тут витратили, там десь отримали, і воно начебто нічого не залишається в карманах. Тобто <laughs> все, все йде в діло. От. І ти намагаєшся балансувати, там позичити, там віддати, там перекредитуватися. Тобто отака от тема. В принципі, багато прибутків не буде. Сильна економіка розвиватися, звичайно ж, не буде. Тут прям видно, що двійка пентаклів, двійка жезлів, четвірка жезлів, воно таке, балансуєш на грані, от з, з тими мізерними грошима, що є, намагаєшся зробити все, що можна. Ось так от по економіці. Будуть, а, а, будуть намагатися трошки притримати грошики і будуть чекати, звичайно ж, а, приходу грошей із-за кордону. Ось там двійка жезлів показує, що чекаємо, чекаємо допомоги з-за кордону, а поки ми її чекаємо, ми намагаємося працювати з тим, що є, а того, що є, його не так вже й багато, тому що двійка пентаклів – це в нас про, знаєте, коли жонглюєш фінансами, коли там свій бюджет уже його прям до копійки прораховуєш, щоб дивитися, чи на все тобі вистачить. Ось така от ситуація буде з економікою в Україні протягом грудня. Так, давайте ще на щось глянемо. Давайте глянемо на що у нас ще буде відбуватися. Ну, давайте по медицині глянемо, що у нас буде відбуватися в медицині, в медичній сфері в Україні протягом грудня. Медична сфера України протягом грудня. Що там буде відбуватися в медицині, чого чекати людям в сфері медичного обслуговування. Давайте подивимося. Медицина в Україні в грудні. Подивимося отак. Медицина в Україні в грудні. Знову у нас четвірка жезлів випала.
Четвірочка жезлів нам показала, що там також особливого руху немає, хоча, ну, в принципі, там ситуація покраще, там більш стабільна ситуація з медициною, ніж з економікою, все ж таки гроші туди виділяються, і вони йдуть, ну, треба було б більше, звичайно, як завжди, на медицину завжди не вистачає грошей, але вони виділяються на медицину, і вони, в принципі, доходять туди, куди треба. Не на сто відсотків, але так, ну, добряча частина цих фінансів, виділених на медицину, вона доходить до людей, і більшість людей отримують послуги, тобто все тут більш-менш працює адекватно. А, от, так, давайте глянемо ще, чи очікувати нам, чи очікувати нам, ну, в принципі, тут якихось таких конкретних хвороб я не бачила. В принципі, більш-менш нормально, більш-менш нормально по медичній системі, враховуючи наші обставини в країні, то так, ну, непогано. <laughs> Непогано за умови наших специфічних обставин. Давайте наглянемо ще, на політику подивимося, що нас там чекає в політиці, в політичній сфері в Україні протягом грудня місяця. Що там будуть якісь позитивні новини чи негативні взагалі? Що, що нам дасть політика? Давайте подивимося. Політика в Україні протягом грудня. На політичній арені, що там у нас буде? На політичній арені, що буде відбуватися в Україні в грудні? Так, політика в Україні в грудні. Давайте наглянемо. Слухайте, ну знов на гроші все зав'язано. Бачите, одні й ті ж карти випадають. Тобто трійка жезлів, ну дивимося, звичайно ж, на Європу, дивимося на те, що кажуть нам наші партнери, тому що самі ми, скажімо так, не зовсім самостійні. І тут у нас королева жезлів випала, яка, ну, королева жезлів мутить воду, мутить воду така дама. Я не знаю, хто у нас з політиків королева жезлів, може, може хтось із дам з Євросоюзу, хто там у нас? Мелоні, Урсула фон дер Ляйнен, можливо, вони проявляться і будуть щось заявляти. В принципі, по фінансам може щось бути, може бути якась допомога по фінансам, але ж також знов ця допомога буде не, ну, тобто гроші з неба не посипляться. Знов таки буде в політиці, оце, знаєте, намагання віднайти баланс. Тобто не сказати так, не сказати ні, вгодити і нашим, і вашим. От вони, от, ну, немає тут рішучості, а рішучість треба, але ну, не, не наважуються вони чітко, знаєте, взяти кого треба за яйця. Все ж таки тут таке, знаєте, бачу прогиб, прогиб перед Америкою, прогиб перед, ну, Росією також може бути. Не йдуть на, на конфлікт, намагаються зберегти компроміс все ж таки. Намагаються зберегти компроміс, на жаль, на жаль.
Ну, давайте ну, глянемо ще. Давайте глянемо на військову активність. Що там у нас буде з військовою активністю в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні? Що нам очікувати від воєнних дій? Від воєнних дій, що нам очікувати? Давайте глянемо, що нам очікувати з боку Росії в наш бік. З боку Росії в наш бік, що очікувати в плані воєнних дій, що там таке буде. Так, подивимося. З боку Росії, чого нам очікувати в плані воєнних дій? Давайте подивимося, що тут буде. Ну, скажімо так, по лицарю жезлів так, будуть якісь обстріли, будуть намагатися прорвати, знаєте, оце такий блискавичний прорив, будуть намагатися робити в яких місцях, але так, щоб у них це все вийшло глобально, я б сказала, що ні, тому що вони, коротше, як зайшли в ці ілюзії, так з них і не виходять. І, скоріше за все, це буде місяць, коли там більшість, ну, атакуючих з того боку, вони будуть конкретно або під під якимись речовинами, або конкретно будуть, знаєте, налягати на алкоголь. Тобто, ну, в принципі, оцей прорив, він буде весь час стопоритися саме тим, що люди там не в адекваті, не в адекватному стані. Вони конкретно на чомусь такому сидять, у них затуманений розум, і це їм не дає, ну, взагалі не дає нормально атакувати. Так що для нас це, в принципі, добре, що у них там такий роздрай і неадекват повсюди. Але будуть все одно намагатися робити оці такі блискавичні прориви. Знаєте, це егегей, шапки на голову і поперли з дурної голови. Таке будуть робити, да. Давайте ще глянемо, чи будуть обстріли мирних місць, міст, чи будуть обстріли мирних міст України. Давайте глянемо, чи будуть обстріли мирних міст. Так, давайте глянемо, чи будуть обстріли мирних міст. Чи будуть обстріли мирних міст? Давайте глянемо. З боку Росії. Чи будуть обстріли мирних міст? Будуть, звісно, да. Ну, наміри такі є, тут можна не сумніватися. Будуть, вони ж завжди вважають, що вони праві тут у всьому. Да. Угу. Будуть, причому будуть цілити саме на, не на військових, а будуть цілити саме на звичайних людей. По королеві Пентаклів, ну, на, ну, на звичайних сімейних людей, знаєте, тому тут можна не сумніватися. Ну, бачите, все, вони вважають, що вони праві. Бачите, все, і вогонь за спиною, що вони такі праві. Да, будуть обстріли. Обстріли будуть, на жаль, на жаль. Так що будьте обережні всі. Так, що ще ми не встигли глянути? Що ще ми не встигли глянути? Давайте глянемо на, на, на що нам глянути? На освіту давайте глянемо. В плані освіти в грудні, що там в Україні відбувається? В плані освіти в грудні, що буде відбуватися в сфері освіти в Україні в грудні? Що там за події?
Ну, коротше, напевно, багатьох відправлять на канікули раніше, тому що, бачите, нам відлюдник випав і четвірка жезлів, що всіх відправлять додому, щоб всі сиділи вдома по хатах і не, не лазили, коротше, по там, де можуть бути прильоти. Так, ну, на віддалене, на віддалене навчання відправлять якомога швидше. Скоріше за все так буде. Ну, тобто раніше, ніж, ніж очікувалося. Ну, так будуть проявляти турботу. Будуть так проявляти турботу за нашими студентами. Ну, да, відправлять всіх по домах якомога швидше. У грудні. От. Так, що ще глянемо? Що ще глянемо? Давайте глянемо на ще на бойовий дух українців, взагалі на настрої суспільства. Нас, давайте так глянемо. Настрої суспільства в Україні в грудні. Які настрої суспільства? Настрої суспільства в Україні в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Настрої в суспільстві. Так, настрої в суспільстві. Давайте подивимося. Настрої в суспільстві. Ну, настрої, в принципі, не так, щоб погані. Люди просто вже хочуть відпочити від цього всього, втомилися, є втома, і вони хочуть хоч трошки вже відчути оцей настрій такий святковий, щоб хоч трошки вдихнути оцього, знаєте, мирного життя, коли був Новий рік, коли можна було трошки розслабитися, але фоном все одно йде той момент, що розслаблятися не можна, тому що треба весь час робити вибір, куди ти йдеш, чи треба тобі залишатись вдома, йти десь у бомбосховище. Ну, тобто, начебто й хочеться розслабитися, хочеться зустрітися з друзями, погуляти, десь відчути оцей новорічний настрій, але все одно фоном ти такий насторожі, думаєш, а що я вибираю сьогодні, який буде мій день сьогодні, безпека чи розваги, ось так от. Ось такий буде. Але, ну, трошки, трошки буде настрій більш-менш такий, ну, не, не прям зовсім новорічний, не прям святковий, але трошки полегше буде людям. Полегше це буде, все буде відчуватися. Так, ну, давайте ще глянемо, знаєте що? Давайте ще глянемо просто, просто взагалі розкладемо карти, глянемо, що нас очікує, в принципі, в грудні. Що Україну, в принципі, очікує в грудні, просто подивимося, що покажуть карти. Витягнемо шість карт. Шість карт витягнемо, просто подивимося, що очікує в Україну в грудні. Так, що очікує Україну в грудні? Давайте подивимося. Просто шість карт витягнемо на те, що очікує Україну в грудні місяці. Так. Да, подивимося, подивимося, що очікує Україну в грудні місяці. В принципі.
Угу. Так, дивимося, дивимося. Ну, по-перше, як я вже казала, і це підтверджується, що буде якась допомога. Допомога. Знову ж таки, її буде небагато. Буде з барського плеча, так би мовити, підкинуть щось. Бачите, тут от на руці видно, що мафіозі дає там е- жебракам трошки копійочок. Ну, це нам таке підкинуть. Тобто буде якась фінансова допомога, або зброї, зброї підвезуть. Але це буде, як я кажу, от реально як з барського плеча. Тобто тут не буде в тих об'ємах, яких нам треба. От, знову ж таки, будуть нам нав'язувати політику о, наші союзники, тобто або Євросоюз, або Америка будуть, ну, типу, з позиції сильного нам казати, що робити. От. А, так, далі, що ще? Ну, в принципі, настрої, я кажу, настрої в суспільстві досить непогані будуть. Тобто, ну, не буде такого, знаєте, відчуття втрати. Тобто люди трошки будуть, ну, такий дух підніметься, буде бойових, бойовий дух. Можливо, там буде підтримка з, з боку, з боку лицаря кубків. Тобто це, це, в принципі, міг би бути Зеленський, але я б сказала, що він скоріше король кубків, тут лицар кубків. Ну, тобто буде якась підтримка від якогось лідера з країн, який нам а, симпатизує. Тобто, ну, і, і, в принципі, можуть бути лідери Євросоюзу, які до нас адекватно ставляться, там, може, з Чехії, чи там хто у нас такий адекватний, з Норвегії. А, от. Ну і знову ж таки буде дуже багато ІПСО, бачите, щоб задурити голову, оці всі такі в інтернеті, оці всі байки будуть ходити, буде закидувати Росія, щоб людям просто задурити голову, затуманити їм, будуть вкидувати всілякі такі моменти, щоб посіяти роздрай в суспільстві. От. Ну, це те, що я бачу. Те, що я бачу, ну, в принципі, нічого критичного, нічого критичного. Давайте, знаєте, ще що глянемо. Що би ще нам такого глянути? Давайте глянемо так, в грудні. Чи буде просуватися питання миру? Чи буде просуватися, чи вдасться нам якось, ви... ну, не миру, давайте не миру, так, перемоги України. Чи буде в грудні просуватися, або чи будуть в грудні розвиватися далі шанси на перемогу України? Ось так от давайте зробимо. Тому що мир з Росією, як ми розуміємо, це зовсім не перемога. Це не факт, що цей мир протривається довго. Давайте глянемо так. Чи будуть якісь події в Украї... в Україні в грудні дві тисячі п'ятого року, які наблизять перемогу? Нашу перемогу. Давайте глянемо. Чи будуть події в грудні дві тисячі п'ятого року, які наблизять перемогу України?
Ну, ні, на жаль, в грудні не буде. В грудні щось так випали всі такі карти <laughs> негативні. Вибачте, ну просто хотілося щось побачити, ну, більш позитивне. А тут, ну, прямо... <laughs> Ні, в грудні, в грудні ще натяки на перемогу не, не проявляться. Навпаки, буде, буде е, крок назад, так, так, так би мовити, буде крок назад в цьому плані в грудні. Буде крок назад, на жаль, на жаль. Можливо, якась допомога, яка нам обіцяна, вона знов посунеться, знаєте, її знов відкладуть, знов щось не додадуть. Отак от. Тому що хотілося, але ні, не бачу я. Ну добре, давайте глянемо шанси на мир. Шанси на мир в грудні. Чи буде якесь, ну, в грудні якісь події, які, ну, от, ем, ну добре, я попередньо сформулювала стосовно перемоги України. Давайте на закінчення війни. Чи будуть в грудні події, які сприятимуть закінченню війни? Події, які сприятимуть закінченню війни. Чи будуть в грудні такі події, які сприятимуть закінченню війни? Так, давайте глянемо. Ну, будуть знов якісь перемовини або от натяки на перемовини, але вони закінчаться розчаруванням. Ну, тобто знову це новий, новий захід, знаєте, нов, нов, е... Ой. Ну, тобто будуть намагатися знову зайти в нове коло перемовин, але вони закінчаться нічим. Розчарування, бачите. Розчарування. І будуть нам сулити грошики, намагатися знов продати Україну. Слухайте, ну це така фігня. От як це вже набридло все, скажу вам чесно, як це все набридло, ця ситуація. Так, що ще глянемо з вами? Ну, в принципі, по грудню я подивилась начебто все, по всім сферам. Ну, давайте ще глянемо по обстрілам, по обстрілам подивимося, обстріли Києва. Чи будуть у грудні серйозні обстріли Києва, столиці? Да, давайте глянемо. Чи будуть у грудні серйозні обстріли Києва? Ну, я б не сказала, що будуть, не показала серйозних обстрілів. Показала, що буде, ну, тимчасове, тимчасове полегшення, але тимчасове, по сонцю. В принципі, по сонцю буде трошки легше, але сонце – це не тривала карта. Вона завжди вказує на те, що це тимчасова ситуація.
От, тобто буде обстрілів таких особливо серйозних, начебто карти не показують. Ну, несерйозні можуть бути, несерйозні можуть бути, таке щось не масовані, але це ненадовго, як то кажуть. Так, давайте глянемо по інших містах. Давайте глянемо Дніпро. Чи будуть в грудні дві тисячі п'ятого року масовані обстріли Дніпра? Міста Дніпро. Чи будуть масовані обстріли Дніпра? Да, давайте глянемо. В грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дніпро. Ой, а тут, знаєте, тут, да, тут, тут прям одні мечі, да, тут будуть. Дніпро обережно. Дніпро, будьте обережно, тому що карти показують, що прям, да. На жаль, тут, тут ховайся. Тут будуть, не сумнівайтеся. Угу. Угу, угу. Давайте глянемо Харків. Чи будуть там масовані обстріли Харкову? Харкова. Ну, коли я кажу Харків, Київ, Дніпро, я маю на увазі місто і області. Тому майте на увазі, що я так маю на увазі місто і область. Кажу місто, маю на увазі два. А, Харків. Чи будуть масовані обстріли? Будуть. Слухайте, мені випала карта, прям сила випала. Ну, бо тут, в принципі, ну це навіть не сюрприз. Давайте ще глянемо. Чи будуть в грудні масовані обстріли Харкова? Ну, да, плани є, бачите, це плани військових, щоб все згоріло. Да, вони це планують, звичайно ж, і планують, знову ж таки, по, по якимось установам мирного життя. От. Ну і хочуть залишити без світла, знову ж таки, місто без енергетики, щоб в темряві всі були. Щоб всі звідти повтікали, щоб всі звідти кудись виїхали, щоб їм оце все легко далося. Захопити Харків. Хочуть, ну, вижити людей звідти хочуть, тут бачите як. Так, давайте що ще гляну. Давайте гляну Херсон. Південь глянемо Херсон. Чи будуть масовані обстріли Херсона, Херсонської області в грудні? Херсон, Херсонська область. Чи будуть там масовані обстріли? Ну, так, обстрілів, я б сказала, я масованих я не бачу, але ситуація там складна. Там все от мені підвішений показує, що там будуть проблеми не з обстрілами, там будуть проблеми з, Проблеми з безпекою людей, ем, із їх, ну, як це можна так сказати вам, скоріше за все, там будуть проблеми з забезпеченням людей в плані електрики, в плані води, в плані от їхньої безпеки на вулицях. Тобто будуть їх якось обмежувати їх рух. І може будуть намагатися от їх ловити. Бачите, він тут такий підвішений за ногу, тут е, е, мотузка його, бачите, зачепила і не дає йому рухатись. Можуть намагатися, ну, ловити людей, там будьте обережні. Розчарування. Ну, там тяжко якось буде в грудні. Херсон, Херсонська область. Давайте ще Одесу глянемо. Одеса. Одеса, Одеська область. Давайте глянемо. Одеса, Одеська область. Чи будуть там масовані обстріли? Одеса, Одеська область. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Одеса, Одеська область. Одеса, Одеська область. М-м- да, будуть. Будуть обстріли. Угу. Причому чимось таким серйозним, ракетами можуть бути обстріли, тому що зірка показала, з неба буде прям летіти, бачите? З темноти. Угу. Да. Не дронами, а може саме ракетами, бо можуть обстрілювати по зірці. Щось таке, ну, з, ну, я маю на увазі, що з літаків пуски будуть з неба. Може бути, да. Може, може таке бути. Так що Одеса теж обережно будьте. Так, що я ще не подивилася? Запоріжжя, да? Давайте Запоріжжя ще глянемо. Запоріжжя і Західну Україну, це два залишилися. Давайте глянемо Запоріжжя. Запоріжжя, чи будуть там масовані обстріли Запоріжжя, дивимося. Запоріжжя. Чи будуть там масовані обстріли в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року? А, да, будуть. Будуть обстріли. Ну, там не стільки обстріли, скільки будуть, ну, наступи, такі наступи по Запоріжжю. Перебої зі зв'язком можуть бути. Ну, з цими з комунікаціями можуть бути перебої через це. Будуть намагатися прориватися транспортними засоби, засобами, скоріше за все. Таке може бути. Ну, да, в принципі, да. Дрони тут без сумнівів, скоріше за все, будуть.
І намагатимуться фізично прориватися, шкодити там зв'язок, ось таке може бути. Ну, такого, що прям серйозного такого ракетного нападу я не побачила. Карти наче не показали. Так, давайте ще глянемо Західну Україну, ми її ще не дивилися. Західна Україна, давайте глянемо, чи будуть маси... масовані обстріли Західної України в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. В грудні дві тисячі п'ятого року. Чи будуть масовані обстріли Західної України? Давайте подивимося. Знаєте, можуть, можуть, будуть намагатися, знову ж таки, по цивільній інфраструктурі. Да, можуть. Хочуть залишити, ну, коротше, людей від, ну, забрати в них почуття безпеки, щоб матері з дітьми навіть там боялися бути, хоча там більш-менш безпечно, далі від, від кордону з Росією, але будуть, ну, вони хочуть забрати це почуття безпеки. Так що, да, шанси є на ще якісь обстріли Західної України. Угу. Да, причому комбінований, можуть бути і ракети, і дрони, так що також будьте обережні, тому що по магу показує, що ну, просто всі засоби, які можуть, будуть туди використовувати. Ну, я б не сказала, що це ще вирішено напевно, але шанси дуже великі. Що да, так, таке може бути. Ну, таке от показало, бачите, по регіонам України. Оце те, що кажуть карти. Так, ну що, на цьому ми закінчуємо наш розклад на, на Україну, на грудень місяць, на події, які там можуть відбуватися. Я сподіваюся, що вам це буде корисно. Як завжди, не нехтуйте особистою безпекою. Якщо є якісь тривоги, чи якщо ну, ви турбуєтесь, то і у вас є можливість сходити в бомбосховище, то беріть дітей, ховайтеся, особливо в тих регіонах, де карти показали, що є велика вірогідність небезпеки. От, і на цьому ми з вами закінчуємо на сьогодні. Нехай у вас все буде добре, нехай ви будете живі, здорові, і всі у вас будуть також живі, здорові родичі. Бажаю вам всього найкращого і побачимося з вами в наступних розкладах. З вами була Нателла Романівна, таролог, і на все вам добре. До побачення.